Доброго здоров'я. Хочу показати свої, свої вулики, які ми виготовляємо. Prombee, промислова бджола. Що назвалася промислова бджола, бо в мене одна із, дійсно, одна із найбільших пасік в Західній Україні з дві тисячі бджолосімей. І щоб ви зрозуміли таку маленьку штуку. Коли велика-велика промислова пасіка, і для мене, наприклад, треба було хоча б раз в десять років, наприклад, десять відсотків замінювати, нема різниці, що там, дно, чи корпуса, чи донышки, чи повністю навіть готовий вулик. Це мені треба було щороку двісті вуликів робити новеньких. Це дуже великі затрати. І відповідно, е- я вулики роблю з дотриманням заводських ГОСТів на дев'яносто дев'ять відсотків, не на сто відсотків. Е, В подальшому відео об'ясню, що не на сто відсотків, бо все-таки, я завжди говорю, я людина, я робив помилки і буду робити помилки, бо людині це властиво. Але є такі деякі нюанси, бо в бджолярстві, має така ж робота наша складається з малесеньких мелочей. Якщо ми цих мелочей не будемо дотримуватись, або ми на коню, або ми під конем. З двох одне. Е, чесно скажу, там, не в обіду там, іншим виробникам вуликів, але в нас на Україні залишилось дуже мало виробників, ну, грубо говоря, десь два-три чоловіка, дві-три організації, які роблять, дійсно дотримуються заводських ГОСТів. А не, як я розказую, там плюс шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, Деякі взагалі роблять набор досок. І подальшому пасічник рубає, стругає, клеє, споминає того столяра, тут ту доску стругав. Мати, коли на заводах раніше робили вулики, на заводах не було ні другів, ні третіх гатунків. Е, в нас е, не було набор досок, не було полуфабриката, там було О Т К, отдел технічного контролю. Е, перевірялася якість. Ті вулики є, да, знаю, що багатьох, що пасічника, так само в мене є по вуликам, яким там навіть на початку дев'яностих років, яким там тридцять, більше тридцяти років, і вони мене до сих пор служать. Є вуликам, які більше п'ятдесяти років, я під сіл пішки, мама, мама, серце говорив, і в мого діда, і в мене були ці вулики. І вони мені прослужать, і моїм дітям, моїм правнукам. Е, дивіться, на рахунок вуликів. Візьмемо так, знизу до верху. Е, це даний приклад, це дванадцятирамочна система. Цей вулик у нас е, цельне донышко. Це у нас вулик підсітчате дно. Якщо сіточка у нас протяжна витяжна, йде засувка, йде так само порожок. Бо в нас багато хто робить, але порожка не робить, по тій причині, щоб навіть листочка положити. Засувку закрити.
І навіть та сама ось кліща побачите, все остальне не повністю, що витягуєш, там бумажка та впала, бо там донышко все відсотується. В донышках робляться ніжки. Чотири ніжки. Одна, друга, третя, четверта. Що чотири ніжки? Нема різниці, на чому в нас буде вулик стояти. На прицепах, на модулях, на піддонах, та хоч на кирпичах. Між самим дном і самою поверхню в нас з усіх чотирьох сторін проходить повітря. У нас деякі роблять, наприклад, там два брусочка. І навіть якщо в нього січете дно, і він тут шибручку закрив, навіть відкриє повністю шибручку, і в нього повністю дві ніжки або взагалі ніжок немає. То питання, навіщо взагалі це ізращатися, якщо в тебе вентиляція тут буде в нього пару сантиметрів, ззаді пару сантиметрів. Питання, навіщо? Сітка. Якщо в тебе і так вентиляція, заход, заход повітря дуже мінімальний. Якщо там буде повітря з усіх чотирьох, це повітря проходити, відповідно, в тебе вентиляція буде з усіх чотирьох сторін, а не тільки спереді чи ззаді. Особливо, наприклад, багато що стосується пасічників, які, наприклад, використовують, наприклад, вулики, ставлять на піддони, в нього сітчате дно повністю. Саме піддони, обрешотка піддонів, має, займає площину. Повітря циркуляції, коли циркуляція зменшується, зменшується. Є такий момент. Мало хто навіть це враховує. Якщо, наприклад, там десь на модулях, на прицепах стоять, там буде трошки інший варіант. Якщо у вас вулики, наприклад, там на старих прицепах, там підлога сплошна, в тебе вентиляція з одної, з другої сторони. А якщо в тебе з чотирьох сторін, вентиляція буде краще. А якщо, наприклад, там перевозити, наприклад, вручну пасіка грузиться, все остальне. Дуже багато є моментів, які треба враховувати. Чесно скажу, я використовую себе на пасіках цельне донышко, у мене проблем взагалі немає. Якщо зайдете на канал, подивитесь, подивитесь відео альтернатива сітчата одна. Я користуюся сіткою, ну, сітка, сітка в мене вверху. Бо сім'я в сутки виділяє те саме при зимівлі від двадцяти до двадцяти восьми літрів теплого вологого повітря. Аналогічно те саме при перевезенні бджіл. Пчола коли збуджується, що вона робить? Піднімає температуру. Тепле повітря опускається донизу, донизу чи піднімається догори? Звісно, піднімається догори. Де нам тоді краще вентиляцію зробити? Знизу чи вверху? Звісно, вверху. І відповідно, якщо ми хочемо зробити якісну вентиляцію зверху, в мене йде вентиляція йде в кришу. Пропільчики не десять-двадцять сантиметрів, а майже на все, на всю кришу. В вентиляціях йде криша під кутом. Не прямі прорізі, а іменно під нахилом. У нас, коли дощик іде на косину, вода в вулик не попадає. Криша не гниють. Досочка, стеля. У нас ніякої фанерки, не ОСБ, чесно скажу. Пробував. На своїй шкурі спитав, пробував, хотів здешевити, хотів тих пару рублів зекономити. Е, і свій час так само. Пробував ю ес бі-шку, навіть ю ес бі нуль три. Ну, чесно скажу, декілька років її вистачає, через декілька років властивість ю ес бі втрачається.
В подальшому починаю сорбувати вологу, в подальшому вулику жаби квакають. А в подальшому ще пліснява, грибок, розсадні хвороби. Е, тут у мене виходить досочка з четвертями, зазорчиком. Тут невеличкий між кожною досочкою є невеличкий четвертя, зазорчик, що у нас при розширенні, при звуженні, що нашу стелю не виривало. <laughs> Повністю вся доска б'ється цвяхами, ніякою скобою. Бо, скажу так, маленьку штуку основи плотницької справи. Наприклад, там штафетину перебиваємо до ригеля. Е, чесно скажу, до мене так само в столярний цех приходили у нас тут і славні столяри, які робив там вікна, двері, там, чи там груби не робив. І він собі там куфайку на собі рвав, розказує, який він суперспеціаліст, а він дурного цвяха не заб'є. Правильно. Він бере того цвяха, рівно забиває і все. Але основну плотницьку справу, наприклад, штафетину пробиваємо до ригеля. Беремо два цвяха, беремо штафетину, беремо ригеля, два цвяха рівно забили, за штафетину схопилися, разом з штафетина цвяхами вилізли. Візьміть так само ці два дурних цвяшка. Один забийте трошки вправо, другий вліво на косину. І попробуйте тоді штафетину цю витягнути. Уже буде набагато ліпше триматися. Е, ще раз говорю, в мене що стеля, що підлога б'ється цвяхами. Чесно, сюди говорю, довше, тяжче, але ліпше. Якщо при умові вмієш то цвяха забити дурного. Е, підрамочний простір в донышку. Не півтора, не два, не три сантиметри, п'ять сантиметрів. Особливо це стосується зимівлі, щоб у нас хорошо клуб формувався знизу рамки. Не на верхніх брусках пчола сиділа на Новий рік, кричала: "Хазяїн, канді давай". А именно, що в нас, виходить, тоді у нас хорошо формується клуб знизу, можна хорошо прижати. Літочок у нас сімнадцять з половиною вісімнадцять сантиметрів. Теж у нас деякі там роблять виробники, не в обіду сказано. Таку от, вибачайте, піздюльку роблять, десять там тих сантиметрів, може дванадцять, дай Бог. І літочка хватає. Пізніше, звісно, відповідно, бляха, воно все в подальшому це відігрується на, на бджолярі. Е, Прольотна дощечка в нас іде в комплект з'ємна. Повірте, цього, цього, цієї прольотної дощечки згідно практики хватає з головою. Це, грубо говоря, реєчка, забитих два цвяшка, шляпки відкушені. Зроблені дві дирочки, сверлом на чотири. У мене прольотна дощечка на зиму я знімаю. Потрібно поставив, потрібно забрав. Не потрібно забрав. Що на зиму прольотки знімаю? По-перше, немає аеродрому для синички. Синичка не сяде, не почне довбати по льотку, не почне виманювати бджілку. Нема прольотки, нема проблем з синичками. Деякі у нас теж так само виробники По-друге, не скажете, як галайко, галайки роблять дно. В нього літочок так десять-дванадцять сантиметрів і перельотна дощечка, блядь, на все дно і ще виступає там тих два-три сантиметри зверху. Питання. Який ідіот це придумав? Чи ти фізику не вчив? В нас тоді водичка, якщо у нас перельотка є, притом перельотка, як я розумію, в них разом з підлогою виступає. Водичка, сніг, все це лягає сюди, і в подальшому по волокнах, по, по самій деревині просачується в донышко, всередині вулика. В подальшому вулику жаби квакають. Якщо хтось, може, хлопці де забрали там вулики або собі навіть робили ці ву- такі, такі самі аналогічно, як там у нас аля виробники виготовляють, іменно перельотні дощечки разом з підлогою. Зріжте кедроні бабушки. Зріжте, зробіть, відріжте цю прольотку, хоч ножовку, хоч циркулярку, як вам буде завгодно. Візьміть, забийте два цвяшка на два різних однакових розстояння один від одного. Візьміть просто-напросто сверло, просверліть в два цвяшка, забийте дурних. І що у вас виходить цей прольотка ставили, прольотку забрали. Все. Надо, поставили, не потрібно, забрали. І вас, повірте, менше, в рази менше. Я не говорю, що там сто процентів бджола не буде зимувати або все остальне. Це теж маленький один маленький момент хотів наголосити. Але в основній масі, пускай навіть мати завжди рахую процентне відношення. Пускай навіть тих декілька відсотків буде хуже зимівля, хуже буде там весняний розвиток. Маєте, бджолярство – це мій основний дохід. І ми навіть ту саму дурну курку тримаємо не заради курки. Аж та курочка нам яєчко знесла, ту саму курку зарубали, дітям юшку зварили. Але питаннячко в іншому. Скільки ми будемо ходити біля тої курочки, щоб дочекатися того яєчка? І так само ми бджолу тримаємо не заради бджоли. І питання, скільки те нас не буде вулик та й служити нам, вірою і правдою. Чи рік, чи два, чи три, чи п'ять, чи, як, як говориться, як заводські вулики раніше робилися. Я так само стараюся дотримувати заводських гостів. І ці вулики повинні служити мені, вам, вашим дітям і вашим внукам. Бо що я один такий дурний виробник, який може дати на гарантію на свій вироб. Не дай Бог, що за рік, за два щось станеться, за свій рахунок в людині міняють. З кришами розібралися. В кришах робиться вентиляція під нахилом, доска з четвертями, зазорчиком, стеля б'ється цвяхами. Е, на рахунок криші. Е, на рахунок піддашника. У мене криша сама по собі сім з половиною сантиметрів насчитає по потолка. Піддашник сім з половиною сантиметрів. З нас зверху, ну, мінус четверть, там виходить чотирнадцять сантиметрів під... На чотирнадцять сантиметрів повітряна подушка.
<clears throat> Хотів ще сказати, це у нас вулики дванадцятирамочні. Е, так як дванадцятирамочні взяти так само згідно ГОСТів, е, в нас повинен бути чистий квадрат. Особливо, що стосується середини. У нас повинен внутрішній розмір повинен бути чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят. Чого? Бо в деяких випадках ми можемо дванадцятирамочну систему корпуса крутити, як собі захочемо. Хоч так, хоч назад. У нас він повинен ставати, як теща підльот. Ніде нічого не клинити. Робиться фальцева система. Фальц робиться по заводських ГОСТах. У мене вулики, що саме цікаво, замінні як із чеськими, польськими, з німецькими, французькими, фінськими вуликами. Навіть цього року в Нідерланди відправляли вулики, і в них повністю йде взаємозамінність. З, навіть з такими гігантами європейськими виробниками, як з польським Лісонем, так і з німецьким Міхаузом. Бо ще раз говорю, фальц зроблений по заводських ГОСТах. Зверху, знизу між корпусами робиться невеличка заокругленість, щоб пасічник не довбав і тут, як дятел дерево дирку вигризав, а стамесочка легенько стримається, легенько корпус підривається. Даже якщо в нас, о, даже якщо не попали ти міліметр два, корпус вагою сам на своє місце стає. Вам не треба там кожний сантиметр по це. В нас немає ніяких чорних випадних сучків. Всі чорні випадні сучки вирізаються. Якщо навіть сучочок десь є, то маленький, живенький. У нас немає там другий, третій гатунків. Корпуса в нас клеїться і виключно в шпун. Ніяких четвертів, ніякої гладкої фуги. Навіть ніякого мікрошипа. Іменно в шпун паз гребінь. Чесно скажу, довше, тяжче, затратніше. Но це все-таки одне із найкращих з'єднань деревини. І воно деревину тримає як і вдоль волокон, так і поперек волокон. І клеїться ніяким не столярним клеєм, не Д три, а клеїться не менше класу Д чотири, бо Д чотири це водостойкий клей, Д три це влагостойкий клей. І деякі там розказують, що це майже одне те саме, да не одне те саме. Я завжди говорю, навіть в бджолярстві в нас кожна, в нас міліметр, один міліметр брак, я не говорю вже про сантиметр. І в нас кожні нюанси дуже велику роль грають. Чого іменно Д чотири клеєм? Бо він влагостойкий і морозостойкий клей. Що та саме торгова марка Кілто? Це один із клеїв, який відноситься до екологічно чистих клеїв, які можна використовувати навіть для тари, для харчових продуктів. Не просто, що там якийсь там Вася, Петя там Пупкін сказав мені, що це чистий клей, а він має сертифікати відповідності як і в Україні, так і в Європі, так і в світі. Хто має, має бажання, можете зайти на кілто крапка ком крапка ю а, зайти, побачити, там в прямому доступі є сертифікати відповідності, що він відноситься до екологічно чистого, що можна використовувати для тари, для харчових продуктів. А, в середині ще так само на рахунок корпусів. А, в середині корпусі у нас прорізається, так як корпуса клеїться в шпунт, Ще раз говорю, в середині корпусів прорізаються так називаємо компресійні пропіли. Це для того, щоб зменшити само напряження самої деревини. В нас тоді корпуса вертольотом з часом не стають. Ви навіть ті корпуса можете хоч в ставку, хоч в річки замачувати. Він вертольотом в подальшому не стане. І менше тоді так само розтріскування деревині і все остальне происходить. Е, корпуса. Корпуса. Ну, деякі теж там збирають вулики, там, типу, розказують, що відправляють типу, не набор досок, а повністю теж так само в зібраному стані. Але вони корпу-, вулики, магазини просто скручують просто передню стінку. Про бокову стінку взагалі забуваються. Маєте, щоб хорошо якісно скрутити вулика, нам треба шурупи скручувати в хрест навхрест. Деякі так само, що скручують е- корпуса, магазини, але вони скручують шурупа десь сантиметрів чотири-п'ять, може навіть буває по-різному. Навіть дивився якусь фотографію, типу, що вони типу, скрутили, там один із виробників. А в них тако виходить два шурупа майже по центрі. Воно типу тримає. Але ж у нас доска, вона в подальшому просто через рік, через два той корпус так викрутить, він стане таким матюком, що пізніше пасічник його назад і те не збере. Бо її просто повикручує. Візьми шурупчика вище на четвертю. Візьми, зроби спочатку потайчика, пізніше акуратно шурупа з, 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 закрути. Тоді воно не буде колоти. Просто треба не спішити. Спішити треба медленно. Е, так само, ще раз говорю, шурупи повинні бути у нас хрест-навхрест. Не тільки передня чи там задня стінка до, до бокових, але і бокові до передньої, до задньої стінки. Ручечки ми фрезеруємо вже в даний час під ракушку. Е, теж деякі даже події дурничка ручки, е, на теж велику роль грають. У нас деякі теж аля типу виробники ручки прифрезеровують практично по центрі магазина сто сорок п'ятого. Питаннячко. Пробував він той корпуса підняти, коли ти одними ногтями піднімаєш і рвеш, або ту ручечку зробить ти пару міліметрів. Може, якщо там якимись дитячими, дитячими пальчиками, може туди-туди ще пальці встромляться. Ну, вибачайте, моя ладошка, щоб нормально стати, нормально треба корпус. Притом, якщо практика показує, ручка повинна лягати так, для удобства, що у тебе ладошка тут стала, і тоді ти корпуса ти піднімеш. Так само і магазина, то піднімеш і корпуса, і магазина. Бо якщо у тебе ручка далеко, в тебе немає куди ладошки положитися. Ти, виходить, тільки одними ногтями, ногтями піднімаєш. Дуже тяжко. То, навіть якщо хто там дивиться з виробників, не робіть, відповідно, дуже високо зробите, теж буде. Коли дуже низько, або навіть посередині корпуса, пальці, тоді людина-пасічник буде дуже тяжко для нього в експлуатації, буде тоді матюкатися. Для тих хейтерів, хто розповідає, що таке на це один вулик, чи два вулика, от йде комплект вуликів людині. От сіточка, та саме донышки, криша.
Якщо десь є сучечок, то маленькі, живенькі. Ніяких чорних випадних сучків і близько немає. Ніякої шпаклівки. Все це повністю, всі ці випадні сучки, все вирізається, це все йде в дрова. Це на вулиці навіть не сучок, це просто смолячок. З цієї сторони взагалі його немає. От саме дно, от чотири ніжки. Прольотна дощечка. Так само аналогічно, з'ємна. Ми виготовляємо вулики вісім, десять, дванадцять рамочну, на українську, на рутовську, на дадановську рамку. Виготовляємо навіть лежаки. Це в даному випадку на дадановську рамку, на двадцять чотири рамки з перегородкою по центрі. Так само хотів наголосити, літочок сверлиться не просто рівно під дев'яносто градусів, бо теж у нас деякі там є виробники. Події більш-менш нормально роблять, але події що хотіти з літочка? Ну вони просто беруть фрезер цей пером чи коронку вирізають просто під дев'яносто градусів. У нас літочок повинен бути аналогічно так само під невеличким кутом, що у нас в подальшому, коли навіть водичка буде стікати, у нас вона, виходить, всередину вулика не буде затікати. Е, ще один момент. Е, ми не використовуємо ніякої шпаклівки. У нас там деякі вже бачив, то сам дивився на фотографіях. От вони взяли там чорний сучок, легенько шпакльовочкою замастили, типу очі не бачать, серце не болить. А ту шпакльовку, вона ж довго не буде тримати, вона пару років, вона по-любому відпаде. Ще один маленький момент. Наші типу столяри, а-ля столяри, які теж так само виготовляють вулики. Це в мене одразу була така штука, що е, дуже давненько, дуже-дуже давно е, приїхав до одного столяра, який мені, тобто в мене ще столярного цеха не було, замовив у нього вулики. Е, привіз йому заводські вулики, говорю, дядько, зроби мені те же саме. По, по, по крайней мірі, дядько більш-менш зробив, але від нього того заказу я в нього не забрав по тій причині, що він корпуса поклеїв на гладку фугу. Доска встик-стик. Говорю, навіщо ти це зробив? Каже, що ти, каже, понимаешь, каже, я десяткам лет столешницы делаю, и тебе так само улика сделал, ни хрена с твоим уликом не станется. Говорю, дядько, мені до лампочки твоя столешниця. Твоя столешниця де стоїть? В сараї, в літній кухні, в хаті. А в мене вулик стоїть на вулиці, в дощ, сніг, в жару і в холод. І що через пару років там станеться? Там не бджоли, там слони пролітати будуть. Бо другий момент. Дав його без сучечки. Ну що він зробив? Він сучки коронкою повирізав, вирізав сучки, тобто сучки вирізає коронку, пізніше береться друга коронка, вирізається чопік.
І на клей обмащується, і воно забивається, шліфується. Супер для столешниці, супер буде для, для якоїсь там меблі і тому подобне. Но для вулика це катастрофа. Об'ясняю, показую. Сам таке хотів собі зекономити в свій час, але поняв, що це повна опа і такого робити нельзя. На прикладі от даного корпуса. Тут було короночкою вирізаний сучок і в подальшому був забитий чопік дерев'яний. Зашліфувався, все гарненько. Але, маленьке є слово є але. Наприклад, ця досочка в нас зоземка. Ну, що ближче до землі. А цей чопік буде з верхушки стовбура. Хоч одна деревина, но доска, чим ближче до земки, деревина плотніша. Чим ближче до верхушки, деревина м'якша. Тобто менше і смолистість, і все остальне, слабша. Тобто вона різні будуть ми мати фізичні властивості деревини. І як би ми його там не зацевотили, у нас по-любому йде нерівномірне розширення деревини. І в нас в подальшому волокна, по-любому між волокнами попаде водичка. І що в нас вийшло? Ця стінка в нас жива, а тут от, де у нас був чопік, у нас повністю це все вигнало. Тобто його такий брак можна, тобто, зробити, но ще раз говорю, воно гарненьке виходить, але ненадовго. Це, ну, грубо говоря, це протрималось років з десять. Хоч остальні стінки всі живі, всі якісні, а одна стінка знила, бо просто-напросто Петро вирішив зекономити. На то треба було вирізати такі дроні бабушки цей кусочок, склеїти його. І цей корпус буде скрутити, це мене просто е, цей корпус для показу, коли мене люди приїжджають, показувати, як не можна робити. Просто згнила одна стінка, для чого? По тій причині, що я того сучочка просто забив чопіка, гарненько зашліфував, по ідеї все було гарненько, але все одно волога попала, і в подальшому деревно просто згнила. Кому сподобалось відео, ставте лайк. З вас підписка. Всім до побачення. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімнадцять шістдесят. Prombee – це промислова бджола, вулики, які виготовляють бджоляри для бджолярів.